Вас вітає Луч. Пропонуємо шикарні сорочки від Jean Louis Francoise. Універсальний розмір. Дівчата, зверніть свою увагу. Сорочки представлені в двох кольорах, такому небесно-блакитному та ніжно-рожевому, як ви бачите на мені. Розмір іде в них універсальний, тому ми зараз робимо з вами заміри, і ви зрозумієте, що вони справді такі. Підхват в грудях тут іде 60 см, а по спинці довжина складає 75 см. Це просто суперові параметри, які підійдуть на різні розміри S, M, L та навіть XL. Також сорочка дуже великий плюс, що її можна по-різному комбінувати. Вже як мінімум в наших відео ви бачили, скільки разів я міняла з нею образи, я брала її і під плаття, і під штани, а ще їх є дуже багато в Пінтересті. Тому ця сорочка — це просто паличка-виручалочка насправді на будь-який випадок. Ви можете її вдягнути як на роботу, коли потрібно бути більш в діловому стилі, так і на якусь прогулянку з дітьми, з друзями чи з коханою людиною. Також показую вам, як сорочка виглядає, щоб ви розуміли точно розмір. В мене ріст 166 см, і отак виглядає на мені сорочка в універсальному розмірі. Вона мені дуже сильно подобається, тому що я можу носити її як на випуск, так і підв'язати тут, як ви вже могли бачити, так і просто розстебнути наверх, як під на щось. Тому звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, щоб оформити замовлення. Там також вказана ціна і доступні ростовки.